Третини ядерного арсеналу Росії, що налічує 5580 боєголовок, зараз у зоні досяжності українських дронів та ракет. Про це пише видання Foreign Affairs. Щонайменше 14 російських об'єктів зберігання ядерних боєприпасів зараз в зоні досяжності українських безпілотників. Щонайменше два з них менш ніж за 160 кілометрів від українського кордону в межах досяжності потужніших ракет, якими Україна вже володіє, пише видання. Ще 5 об'єктів розташовані менш ніж за 321 кілометр від кордону, приблизно в межах досяжності сучасних ракет, наданих Заходом, які Україна просить дозволити використовувати проти звичайних цілей в Росії.
Ну і підрахунок голосів у Сполучених Штатах Америки триває. Ми нагадаємо, процес ускладнюється тим, що немає в Штатах централізованого органу, який би оголошував результати виборів. Тобто кожен штат обробляє та підраховує голоси окремо, і загальну картину складають американські медіа та аналітичні агентства. Ну, принаймні, станом на зараз, за даними New York Times, видання оцінює шанси Трампа на перемогу у 89%. Такий прогноз ґрунтується на поточному підрахунку голосів та очікуваннях щодо голосів, які ще залишилися обробити. Згідно з поточними результатами, Трамп має 248 голосів виборників, Гарріс – 213. Крім того, Трамп перемагає в Північній Кароліні та Джорджії, перших із семи так званих хитких штатах. Вони є насправді вирішальними для результату виборів, але ситуація в інших п'яти штатах – це Пенсильванія, Вісконсин, Аризона, Мічиган і Невада – поки що не дозволяє робити остаточні висновки. Нагадаю, для остаточної перемоги Камали Гарріс та Дональду Трампу потрібно отримати 270 голосів колегії виборників, тобто підтримку щонайменше 50% плюс одного виборника.